Дякую. Отже, доброго дня, шановні присутні. Я Баранчук Сергій Олексійович, вчитель біології Білогірського опорного закладу загальної середньої освіти Хмельницької області Білогірської селищної ради. Зараз я секундочку запущу демонстрацію екрана. Так, отже, мій екран видно?
Так, видно, пане Сергію.
Дякую. Отже, недавно ще, а це рік тому, я вважав себе особистістю, яка активно популяризує імідж успішного вчителя, який навчає дітей бути гнучкими у змінах, легко адаптується, розуміє себе і розуміє життя. А тепер я виходжу на конкурс як боєць освітнього фронту, як будівельник нової освітньої траєкторії для нашої перемоги, як волонтер, у грудях якого палає любов до рідної землі, як ментор, опікун, трошки психолог і навіть трошки чарівник для своїх вихованців. Тому що в мене є сила надихати, мотивувати молоде покоління українців бути справжніми патріотами і найкращими майстрами своєї справи. Адже вони будуть будувати нашу країну після війни. Отже, яким же має бути випускник школи, гідний громадянин України? Як ми бачимо на слайді, це перш за все особистість, це патріот, це інноватор. Тема, проблема, над якою працюю, це формування інноваційної особистості на уроках біології на основі інформаційно-комунікаційної технології. Ну і ви бачили з попереднього слайда, що випускник школи повинен бути і інноватором, якраз тією особистістю, яка здатна змінювати навколишній світ, розвивати економіку за принципами сталого розвитку, конкурувати на ринку праці, вчитися упродовж життя. Давайте ми домовимося про правила на нашому майстер-класі. Перш за все, це ввімкнені камери, виключені мікрофони, піднята рука, коли ви щось хочете сказати. Ми знаємо, що у Zoom в нас є реакції, які ми також зараз спробуємо використати. Ну і при такій нестандартній ситуації, як оголошена тривога, ми повинні діяти згідно тими інструкціями, які отримали. Отже, Давайте ми спробуємо з'ясувати, що таке інноваційна особистість за допомогою реакцій, які є на ваших Zoom, на вашому Zoom програвачі. Отже, хто вважає, що інноваційна особистість адекватно реагує на зміни, поставте, будь ласка, реакцію свою. Давайте поставимо клас. Хто так вважає? Клас, дякую, чудово, я бачу. Так, а ще хто як думає? Так, бачу класи також. Добре, давайте будемо продовжувати далі. Хто вважає, що інноваційна особистість повинна вміти долати труднощі? Давайте також поставимо якусь іншу вже реакцію, наприклад, радість. Там є радість така із сльозами на очах. Будь ласка. Дякую, Яна, бачу, молодці. Олександр, так. Надія не вважає, напевно, що. Добре, давайте продовжуємо далі. А чи ініціює така особистість зміни у класі, закладі своєму освіти, в громаді? Поставте, будь ласка, сердечко, тому що тут є і якраз ще і своя родина, можливо. Дякую, Яна, Олександр. Дякую. А чи спроможна така особливість визначати і ставити перед собою цілі? Давайте поставимо ще там одна така реакція є, феєрверк, ура називається вона в перекладі. Дякую. Молодці, чудово. Так, отже, давайте тепер ми перейдемо до визначення, що таке інноваційна особистість. Будь ласка, перейдіть за покликанням. Якщо у вас, скажіть, будь ласка, у вас є гаджети з собою? Чи вам кинути посилання у чат? Давайте я і так, і так спробую зробити.
Не знаю за інших, але в мене є.
Будь ласка, зайдіть за QR-кодом. І давайте ми спробуємо подивитися, які ваші відповіді.
Так, отже, ознаки інноваційної особистості. Хто може вказати? Дві ознаки, характерні для інноваційної особистості.
Вибачте, будь ласка, а можете ще раз ввімкнути на слайд, де QR-код?
Зараз спробуємо.
Дякую.
Ну так, хтось вже ввів два слова хоча б. Так, впевнена, самостійна, дякую. Креативна, комунікабельна. Є ще хмари слів, так, імпровізована, впевнена, самокритична. Добре, дякую. Переходимо далі до нашої презентації. Професійний стандарт вчителя 2020 року передбачає інформаційно-цифрову компетентність. Ви, як майбутні студенти, також повинні знайомитись з цим. Ну і тому я пропоную вам таку платформу, яка дозволяє поринути у метавсесвіт. Скажіть, будь ласка, ви знайомі з такою компанією, як Facebook?
Так, звичайно.
А коли ви завантажуєте на своїх гаджетах Facebook, і що там зараз з'являється? Яка назва? Який напис? Ну, на слайді ви повинні бачити у мене.
Ну, оцей же ж надпис мета.
Мета, так? Саме не мета, як дехто вважає, а мета. Мета Всесвіт. Що це таке? Мета Всесвіт – це топовий інноваційний тренд світу, майбутнє з віртуальною реальністю. Ну і давайте ми спробуємо зараз зайти на таку платформу віртуальної реальності, яка називається Гезе. Можна заходити із мобільних телефонів, але коли ви будете заходити, то, будь ласка, вимикайте звук. Ну, в принципі, вам не повинно одночасно дати користуватися двома камерами чи двома мікрофонами під час входу. Так, ну і також буду заходити я. Коли ви будете заходити, вам запропонує дати своє прізвище та ім'я. Будь ласка, назвіться. Ви можете вибрати аватарку, але це не стільки важливо. Так, комусь вдалося вже зайти?
Так, вдалося.
Так, будь ласка, значить, дивіться, ви потрапили в віртуальний світ, де є класна кімната. Значить, класна кімната являє собою парти, стільчики, ну і деяка така примітивне обладнання цієї кімнати. Будь ласка, пройдіть, користуючись, якщо ви на гаджетах, на телефонах, от бачите, дуже добре бачу, у вас виходить. А хтось знайомий з цією платформою раніше був? І сядьте, будь ласка, за парти. Скажіть, хтось знайомий був з такою платформою?
Я ні.
Так, ні.
Ні, раніше такого я не бачила.
Ви такого раніше не бачили. Так, добре, можете сісти в такому нашому віртуальному класі. Ну і от я як викладач, вчитель підходжу до трибуни і, бачите, в нас відразу появився мікрофон, тобто ви мене всі почали чути. Перевага цієї платформи в тому, що ми можемо спілкуватися, коли наближаємося один до одного, або коли заходимо у так звані приватні кімнати. Ось створена у нас приватна кімната 1 і створена приватна кімната 2. Ну і, відповідно, в такій аудиторії ми можемо проводити урок. Також у вас посилання лишиться, от ви всі зайшли у цю кімнату, я дуже радий.
нашу. У вас посилання лишиться, в будь-який момент ви можете сюди зайти і використовувати матеріали цієї кімнати. Чим обладнана наша кімната? Ну, перш за все, бачимо, що от я стою за такою трибуною, де я можу говорити, і з цього місця мене будуть чути всі. Якщо я підходжу до телевізора, наприклад, я бачу, що в мене з'являється підсвічення жовтим кольором, я натискаю клавішу X, і я, відповідно, можу перейти на перегляд уроку, якщо через якусь причину урок був пропущений. Це урок Всеукраїнської школи онлайн, тема та, яка сьогодні на нашому майстер-класі. Якщо я підходжу до такої інтерактивної дошки, також підсвітка йде, я сюди також закинув таку невеличку презентацію нашої теми. Це застосування методів генної та клітинної інженерії в сучасній селекції, інженерія людини, досягнення та ризики. Тобто, бачите, є можливість також і здійснювати ось таку демонстрацію. Крім того, є приватні кімнати, де також ви можете заходити і спілкуватися приватно. Тобто вас буде чути тільки той, хто знаходиться в ось цій кімнаті. Ну і бачите, відрізняється цей метавсесвіт, ця програмка Геза тим, що ми маємо можливість не просто сидіти перед такими прямокутничками в Zoom, в Meet, а ми маємо можливість походити, ми маємо можливість поспілкуватися, побігати, поконтактувати, ми маємо можливість підійти до певних наших інтер'єрів нашої кімнати і, відповідно, щось тут проговорити. Значить, ну, давайте я ще раз, ой, вибачте, я зайшов трошки не туди. Це, до речі, перехід також в таку приватну кімнату через портал. І зараз, бачите, я повернувся знову ж на наше попереднє місце. Так, значить, я підходжу до нашої дошки, запускаємо нашу презентацію, ну і урок, який, ще раз повторю вам тему, це застосування методів генної та клітинної інженерії в сучасній селекції, генна інженерія людини, досягнення та ризики. Хочу поставити вам таке проблемне питання. Як ви думаєте, чи можливо зараз внутрішні органи свиней зробити придатними для трансплантації людини або, наприклад, диференційовані клітини перетворити на стовбурові? Якщо в когось є така якась думка, будь ласка, можна висловитись про те, що ви думаєте, чи можливо таке.
Ну, якщо ми задаємо таке питання, якщо в нас новітні сучасні технології, то ми можемо хоча б сказати так чи ні?
Так, можна, але ж, ну, наприклад, якщо пересаджувати органи свині людині, вони, звичайно, схожі анатомічно, але ж, ну, там можуть виникнути деякі проблеми потім.
Так. Добре, дякую хоча б за таку відповідь. Що ще в нас, яка можливість є в кімнаті? Значить, давайте зараз підійдемо в кімнату 1, у кімнату 2. Я не туди зайшов з розгону, вибачте. І у вас є можливість пройти тест, який, от я також зайду на цей тест, який пропонує впорядкувати подані твердження, досягнення генної інженерії і ризики генної інженерії. Тобто швиденько розподілити ось ці в нас терміни, так звані. Програмка, вірніше, цей тест зроблений у Learning App, і бачите, що він підкріплений до платформи ГЕЗа, тобто, бачите, дає можливість ця платформа підкріплювати до себе посилання на інші якісь платформи.
Пане Сергію, у вас 4 хвилини.
Дякую.
4 хвилини у вас на доповідь залишається.
Так, хто, хоча ця платформа досить таки, ну, можна сказати, вже стара, її давно вже освоїли, але подобається вона тим, що в кінці можна знайти якесь ключове слово, що можна використати, наприклад, для проведення веб-квесту, або дізнатись про те, чи дійсно ви проходили цей тест. Скажіть, будь ласка, хто вже виконав це завдання і що сьогодні вам видало? Так, хто, будь ласка. Ну, там розподілити кілька термінів потрібно було. І яка відповідь вас чекає в кінці?
Вікторія щось говорить, але ми не чуємо. Не чути. Сьогодні, вітаю, сьогодні день рециклінгу. Якщо так, то махни, будь ласка, головою. А що таке рециклінг? Хто знає, що таке рециклінг? Така платформа є також, поки ви думаєте.
Це рециклінг – це переробка відходів, правильно? Ну, матеріалів.
Дякую, так. І тут також, напевно, що можна було б використати методи генної інженерії. І така платформа є можливістю також здійснювати формувальне оцінювання учнів. Тобто вона не виставляє оцінку, вона дозволяє визначити вам певні якісь напрацювання ваші, певні досягнення і їх коригувати. В мене ще була одна заготовка ще однієї платформи. От там через портал ви можете знайти вже після майстер-класу в кінці, подивитися, що там. Ще одна програма цікава, Quizizz, яка також є елементом формувального оцінювання, вона показує ваш прогрес. Ну, навчання онлайн – це, звичайно, що реалії нашого часу, без них нам нікуди не дітися, тому для очей це додаткове навантаження, і завжди я рекомендую також провести таку невеличку гімнастику для відновлення та покращення зору. Є їх багато, наприклад, на YouTube-каналі «Дитяча гімнастика від креативного вчителя». До речі, вони не забороняють використовувати руханки під час наших уроків. Являє вона ось собою такий процес. Так, зараз, секунду. Ну і скажіть, будь ласка, так як наша тема сьогодні являє собою застосування методів генної інженерії, який ген ви хотіли б собі ввести, щоб мати якусь суперсилу? І чому? От я, наприклад, хотів би ввести собі ген перію для того, щоб проникати всюди, мати велику силу виживання. А ну, будь ласка, поділіться, що б ви хотіли.
Пане Сергію, у вас закінчився вже час на доповідь.
Дякую, можна я ще висновок? На сьогоднішньому занятті ми ще раз переконуємось, що ми країна героїв, і з такими студентами, як ви, це майбутнє нашої країни, ви наші майбутні вчителі. Пам'ятайте, що кожен з нас потрібний нашій державі міцними, здоровими, розумними, бо ми всі єдиний живий біологічний організм, назва якому Україна. Слава Україні!